Березівський сільський голова прозвітував про свою роботу за 2022 рік. Починає розповідь біля відремонтованого мосту, який розділяє два села. Очільник громади каже, перше, про що подумав, це про людей, які не зможуть евакуюватися у разі необхідності, тому всі сили кинули на ремонт мосту.
За підтримки депутата Верховної Ради Пушкаренка Арсенія Михайловича та голови облдержадміністрації Віталія Івановича були виділені кошти в розмірі 6,9 мільйона. Розпочато будівництво було у 2021 році, в листопаді місяці, закінчено уже після початку військових дій у березні місяці.
Попередній міст був у аварійному стані, експлуатувати його стало неможливо, пригадує староста одного із сіл громади.
Та й міст просто був в такому жахливому стані, що навіть не витримав, скажімо так, пожежний автомобіль. Слава Богу, що з хлопцями все було добре. І от, завдяки голові, завдяки його рішучості, міст, скажімо так, майже готовий.
Березівський сільський голова каже, що пишається жителями громади і попри війну спільними зусиллями вони почали працювати ще потужніше і в напрямку підготовки до воєнних дій, і в розбудові громади.
Саме основне здобуток під час війни в наших селах – це наші люди. Я радий, що ніхто не повірив, що Київ буде взятий, ніхто не повірив, що через Коростень і Черніхов вони прийдуть до нас, хоча в нас є зброярня, у нас створена рота охорони, у нас вже були визначені місця, де ми підемо партизани, у нас вже були створені і на даний час ще є запаси продуктів, ми були готові піти в ліси і зустріти ворога.
Паралельно з підготовкою до оборони громади сільський голова планово втілював проєкти, які були заплановані на початку року. І вже в громаді почала працювати нова сучасна амбулаторія.
Це кімната денного стаціонара, де знаходяться і надаються медичні послуги. Поруч знаходиться маніпуляційна кімната. Тут знаходиться кабінет лікаря сімейного, де він проводить прийом громадян. Кошти були виділені в розмірі 10 мільйонів згідно постанови Кабміну соцеконома. На даний час, наприкінці 2022 року, незважаючи на військові дії, нам вдалося ввести в експлуатацію і почати використовувати для населення Садківського старостинського округу і близько лежащих сіл.
Піклується очільник і про маленьких жителів громади. Кожен садочок наділили увагою, відремонтували приміщення, облаштували майданчики, побудували нові танцювальні зали.
Найбільшим досягненням минулого року було це ремонт і відкриття нашої хореографічної студії, де ви знаходитесь саме тут.
Тут не було нічого, і це ми зробили капітальний ремонт саме в цій залі. А також найбільше, що для нас була потреба, це придбання котла, який міг забезпечити опалення всього садочка і саме цієї хореографічної студії.
Нещодавно за підтримки естонського уряду громада отримала автобус, який вже курсує селами. Голова каже, це дуже важлива та доречна допомога, адже поки в інших школах планується будівництво укриттів, Садківський навчальний заклад працює в дві зміни.
Автобус вже знаходиться на балансі Березівської сільської ради. На даний час він знаходиться і займається підвозом дітей до Садківського ліцею. Дякуємо депутату Верховної Ради Арсенію Михайловичу Пушкаренку вирішенні даного питання.
Облаштували частину так укриття. Це спочатку було 200 квадратів. Потім все ж таки ми зрозуміли, що для того, щоб почати очне навчання, нам потрібно забезпечити повністю весь освітній процес. І до того ж ми облаштували ще приміщення для Баришівського ліцею, Іванівського ліцею, то діти до нас доїжджають. Тому на сьогоднішній день це 426 квадратних метрів укриття.
На території Березівської ОТГ функціонує центр для осіб, які постраждали від домашнього насильства. І збудований він був також у 2022 році.
За ініціативи першої леді президента була програма по створенню даних притулків по Україні. Один з притулків створений на території нашої громади. Прекрасний заклад, значить, який дозволяє по програмі захисту осіб, які постраждали від домашнього насильства, перебувати певні терміни по певним правилам в даному приміщенні.
На заклик президента України по облаштуванню пунктів незламності у громаді створили їх 14. Вони містять усе необхідне і функціонують безперервно.
На протязі доби було створено цей пункт незламності і забезпечено всім необхідним. Чай, щоб люди могли прийти, вода, ну, щоб, якщо світло пропадає, а були випадки, що вже люди до нас зверталися, щоб могли підзарядити телефони, ну, все необхідне є.
Михайло Яромов розповідає, що працювали на випередження і генератори закупили для громади заздалегідь. Тому і пункти незламності облаштували швидко. Війна війною, а робота роботою, говорить очільник громади. Тому багато планів вже реалізовано. І попереду велика праця по розбудові всієї громади.
Це і центр надання адмінпослуг. У нас є проєкт гарний в селі Іванівка також, дитячий садочок в Василівці, опорна школа в Березівці. Розроблена програма з екології, встановлюються сміттєві бачки. Плануємо розробити проєкт на встановлення сміттєвих майданчиків з роздільним збором сміття, стекло, пластик, твердий побутовий. Виділені кошти на 2023 рік в розмірі 1 мільйона гривень. Плануємо Господарським способом розпочати будівництво спортивних комплексів, програма з екології, програма з благоустрою, програма ремонту доріг. Ми не будемо зупинятися по програмі утеплення і заміни вікон і дверей по школам.
Своїм прикладом голова Березівської ОТГ показав, що війна не привід для бездіяльності. Попереду багато амбітних планів і робота над здобуттям перемоги для всієї країни.